Так, сьогодні я без живого штатива і без, і без пластикового, так що вибачайте. І, і за руля треба триматися, але дуже бачу таку красиву, е, якби то красивий кадр, бачите, там полкова церква, небо таке голубеньке, хмаринки такі гарнюні. Ну, єдине портить, ззаді тарабанить дверка. Хоча ми вже вчора замка поремонтували, але вона ще все одно тарабанить, чуєте? Ну, що зробиш, дорога така. От, бачите, о, яка краса. То, надіюсь, особливо буде приємно кременчанам, хто давно не в Кременці. А може й буде приємно і не кременчанам, а може таким навіть, що ніхто і ніколи в Кременці не був. Дивіться, яка в нас красота. Яке гарне місто. От, це полкова церква. Е, значить, побудували її за цара руські, як не дивно, військові. Е, ну, по, по теперішніх, по теперішніх мірках то піхота. Е, е, піхотний полк стояв тут. Е, і це вони побудували для себе таку церкву, так і вона по сьогоднішній день називається Полкова церква. А тут та зовсім поруч в Білокриниці стояли улани, тобто кіннота. Тоді за Польщі і за цара стояли, кіннота стояла, потім пізніше до Другої світової війни стояли танкісти. Е, вот, а... Так, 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 Дубенська рогатка, хто знає, хто не знає. Колись тут були світлофори єдині на всій Кременець, зараз світлофорів нема. Треба їхати по розмітці. Трошки така дивна для чужих розвилка. Ну, але що зробиш, то таке. Ага, значить, ем, стояли танкісти, от що дивно, е, цікавився я, куди поділась та танкова бригада, що стояла в Білокриниці до сорок першого року, ніхто не може відповісти. Є інформація, вони там висилали кілька танків до Дубна, е, зустрічати німців. Але де поділася та танкова бригада, як вона вийшла з Білокриниці чи з Кременця, невідомо. Е, значить, десь до дві тисячі першого року, може дві тисячі другого, е, в Білокриниці стояла ракетна частина. Е, за ес ес ер було дуже багато, тисячі було солдат. Е, і в основному, звичайна справа, тоді таке практикувалося. Українці служили в Грузії, Арменії, Абхазії, а тут служили всі такі ті, ті, е, народності. І за того в Кременці залишилося дуже багато, е, ну не дуже багато, але частка таких людей. От. Особисто я знав такого чоловічка, хай йому земля пухом, з фамілією Лі. Е, от, е, особисто я знав такого чоловічка і його сім'ю, е, Тімірбаєв. Привіт йому, якщо буде бачити, може, моє відео. Я маю на увазі Тімірбаєв старший. Точніше, <laughs> отак, блін. Там було три Тімірбаєва, значить, внук, дід і син. То я про сина. Не пам'ятаю, як його звати, вибачайте. От. Тімірбаєв той, що командир третього дивізіону. А зараз військова частина пустує, все розбомбили, розтягнули. Ох ти! Дядько на Уралі поїхав, оце дивина. На мотоциклі на Уралі. Значить, все розбомбили, розтягнули, розприватизовували. І слава Богу, бо якби була ракетна діюча частина, то вже б ті карандашики від москалів гостинці прилітали би до нас. А так нема що, нема чого прилітати, бо не, самі розхерачили все. Всі, все виробництво порозтивосували в Кременці. Бляха. Тарабанять двері. О. Дивіться, у нас храмів дуже багато. Ой, я тільки що пропустив, новий храм збудували там, е, віруючі. От капличка одна, там кущика. От зліва церква, справа жіночий монастир. Вон. Гарно, гарно, бачите. Вон, дорога до САП. Так, ой, вибачайте, треба дивитися трохи на дорогу. Тут багато пішохідних переходів, щоб де нікого не, не цьомнути в задницю. <laughs> А дивіться, яке гарне небо класне. Ай, от голубеньке і хмаринки, хмаринки як на картинці, а? Ляпота. Хто в Кременці був років десять назад, дуже сильно Кременець змінився, дуже багато набудували і продовжують будувати. І я, я, наприклад, з того тішуся, я радий, що розбудовується місто, що на тих е, пустирах, де, вибачте, на, на слові люди срати ходили і сміття збиралося, виростають якісь будиночки, якісь магазинчики, якісь ларочки. Так має бути, по-моєму. Земля не має пустувати. Що поля мають бути засіяні, по-моєму, що міста і села мають бути забудовані. О, дивіться. Ну, ух ти, йолки-палки, поки, ну, в мене вже отак, ще й заглох. Все, стоп, бо щось пропало.